Стадіон «Авангард» у Рівному – фінал цьогорічного Veres Junior Cup. У вирішальному поєдинку за звання володаря кубку сперечаються команди футбольних академій «Олімп» з Рівного та Костополя. На зеленому газоні точиться не дитяча боротьба, але в кінцевому результаті сильнішими стають гравці Костопільської футбольної академії. Фінальний свисток фіксує рахунок п'ять один на користь костопільчан. Переможці не приховують емоцій.
Давайте ще, давайте ще. І команду
Капітан футбольної команди Костополя Станіслав Полюхович не може стримати емоцій від перемоги у кубку. Зізнається, команда довго йшла до цієї перемоги. Юного футболіста захоплює гра Віктора Циганкова. Відтак хлопець, надихнувшись успіхами останнього, і привів свою команду до омріяної перемоги.
Скільки їздили на цей турнір, не могли виграти. Це останній турнір. Тренер надавав настанови. Ми зібралися, виконали все, що мали, і перемогли.
Щасливий цього дня й головний наставник костопільської команди Юрій Тріль. Тренер переконаний, такі турніри додають юним футболістам впевненості. Дисципліна та самовіддача гравців його команди – ось запоруки успіху і перемоги у цьогорічному кубку.
Діти в хорошій формі бойовій. Довго до цього йшли, ні одного разу не виграли Верес цей Junior Cup, а сьогодні наш день. Хлопці молодці, на чудовому стадіоні, все супер.
За ліком це вже чотирнадцятий Верес Джуніор Кап, який організовує ен ка Верес. Втім, саме ці змагання носять особливий характер, розповідають у народній команді.
Це розвиток для дітей. Наприклад, ось цей турнір, він вже визначився і війде в історію тим, що на «Авангарді» пройшли матчі, фінал і пів, і матч за третє місце. Це вперше, вперше таке сталося. Ну, це неймовірна подяка тим людям, хто дозволив це зробити нам.
Вітав та нагороджував учасників кубку основний гравець Вереса Віталій Дахновський. Футболіст зізнається, такі турніри для дітей як ковток свіжого повітря в непростий для країни час. Сподівається, в майбутньому з дітей виростуть справжні зірки футболу.
В майбутньому вони будуть хотіти грати, напевно, як мінімум в Вересі. Я думаю, що на такому стадіоні, як вони сьогодні зіграли, я в дитинстві мріяв зіграти. І я думаю, для них буде це поштовхом, що в майбутньому теж грати на таких стадіонах.
Дитячий футбол на Рівненщині навіть під час війни стрімко розвивається, переконаний меценат турніру Юрій Яковюк. Чоловік наголошує, це великий плюс для дітей та нашого регіону.
Зараз дитячий футбол настільки стрімко і потужно розвивається, що хай би так всі в У П Л розвивалися, як дитячий футбол. І це дуже добре, тому що діти заслуговують е, за своє дитинство в спорті, в футболі, тому що вони це люблять, які про це мріють, говорять.
Тренуються, тому чим частіше, тим більше таких турнірів, тим краще.
До слова, у матчі за третє місце на кубку Звягель мінімально переміг Славуту два один. Також організатори відзначили і найкращих гравців цьогорічного Верес Джуніор Кап. Ну а емоції володарів кубку не передати словами. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Не знижуйте планку.